Сьогодні я вирішив, що я вже навчився спідранити Майнкрафт та буду тепер його проходити з ускладненням. За мною буде ганятися мій друг, який буде мені заважати проходити Майнкрафт. Що з цього вийшло? Давайте подивимось.
Так, всім привіт, всім привіт. Ось. Ось Фейр.
Лайтон. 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 Що, ти побіг? Вже 10 секунд пройшло, погнали.
<laughs> Цікаво, як ти будеш там.
Куди ти побіг? Ти що, дурний? Я нікого не буду. Буду це взагалі цей якийсь там талісман в якійсь країні, великий той чоловічок на світі живе, цукерки він жере.
<laughs> Та ти що?
Лайтон. Що я придумав? Ти дерево добув, ти що, типу собака сутула? Та я не розумію, як ти так передвигаєшся, просто капець. Урон, ні. Ще здохнуть не хватало. Ні. А ну, а ну, а ну.
Як ти мене догнав?
Вонючая собака. Не, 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 давай. Та, ні, тут не лагай. Або ще краще, ти ще здохнеш.
Да.
Ти що, ти типа хочеш... Кого ти там на кого? Ти мене бити хочеш? Ти що?
<laughs> Чого він так швидко добирається до мене?
Офігел, ти не маєш права бити. Заради балансу всесвіту, Лайтон. Та чим ти займаєшся? Ти біжиш. Не біжи нікуди, це нікуди не приведе, пойми.
Походу, да.
Далі я добув ще дерева
Я відпустив вашого Лайтончика, хай живе.
і почав закопуватися під себе, щоб добути кам'яні ресурси. Добув трохи каменю,
Що відчуття, що я спідран?
вибрався.
Ти що, дурний?
Сюда!
Та ні!
Сюда! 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 Сюда!
Ти крисюка.
Сюда! Сюда! Сюда!
Мене ще хотів їжу посмажити.
Сюда! Сюда!
Чесно, я навіть радий, знаєш, це, блін, це цікаво вийшло. Я думав, просто ну, буде не цікавіше. Дізнався, типу, офігів. Списом настільки, типу, там є ну, коротше, я тобі даю передишку, розвивайся. Пама, в мене вже написано новий рецепт розблоковано і чомусь намальоване залізо. Як ти думаєш, чому так сталося? Ні, я реально радий, що я здох. Типа, ну, у мене зараз просто, ну, у мене локатор був показаний, я так і думав, що ти п'єш. А, та. Правила про портали, наприклад. Ти мої правила збережеш, да?
Ти обсидіан, певно, не зламаєш повністю. Той самий феєр з ефективністю 4 на кірці зараз.
<laughs>
Блін, не дотягнув.
Неправда.
Тут я знайшов шахту і добув трохи вугілля.
Ну, пофіг, поки я... Тут може ще пригодиться.
Йой, мене зараз зомбі б'ють, а не ти.
Окей. Тіло.
Ні.
Чекай, будь ласка, Лайтон, не помирай, ну це буде не цікаво, я буду в шоці, якщо ти помреш.
В мене 2 хп. Я використав 3 шерсті.
Покопався вниз.
Ти чому ніч так скоро настає?
10 хвилин дня.
Ні. Вроді 13 хвилин дня і 7 хвилин ночі, типа там день більше за.
Ой, вообще-то 13 хвилин дня і 7 ночі.
Ти мене перекривив, але це виглядало кринжово і по-дитячому. Тепер ти це маєш вставляти відео.
<laughs> Ні.
Ну, ми відео записуємо, Ми відео записуємо. Лайтон на канал.
Це по сервері?
Ні, ми не на сервері.
О, Спікс?
Ти тормоз ще?
Спікс! <laughs> Я думав, то мама покликала Спікса, о, тебе їсти феєр.
Спікс, це було приниження.
<laughs> Я то вставлю відео.
Що якщо я піду в ад раніше за тебе? Кстати, якщо я реально попаду в край раніше за тебе. А ні, там вроді ж говориться, що якщо дракон умре раніше спідранера, то він виграє, типу, любим способом.
Помішав.
Тим часом я роблю залізне кайло, мідний шолом та забираю всі пічки, верстак і копаюся трошки нижче в пошуках шахт. Феєр помирає перший раз, і я врешті-решт знаходжу цю шахту і відбиваюсь від мобів.
Я так надію, що ти пішов просто в печеру якусь знайшов, а не почав знов під себе копатись, як ти любиш спідранити. Потім 3 роки в цій шахті знаходитись, нічого не знаходити.
Я промовчу.
Я тебе поняв. Ти дуже дивна людина, Лайтон.
Я знаходжу багато заліза.
Потім ми здохнеш і мені віддасиш. Потім ми здохнеш.
Ти так кажеш, типу, ти собі так впевнений.
Він не знає, що в мене є з собою гранатомет.
Чувак, я не сумніваюся, що ти перше своє залізо потратив на кірку і частину броні.
Ні.
На топорище.
Ні.
Ти, до речі, зробив що, топор чи меч?
А нащо тобі казати? Я зробив і топор, і меч.
Не знаю. Ліпше б ти сказав щось одне, якщо чесно. І то, і то нормально, але якщо ти зробив і то, і то, і ти на це всрав залізо, і ти не зробив броні замість перед тим, я в шоці.
<laughs> А що треба було броню робити?
Чекай, почекай, ти реально потратив на топор і меч, якщо це і то, і то зброя, але ти не Я хворий, поставлю лайк.
Я то вставлю.
Тебе хоча б є відро води, Лайтон?
А що треба відро води?
А, ні, забий. Я не знаю, як ти чесно, спідранер.
Як же я знущаюся з Феєра, і він не розуміє, що то пранк.
Далі я вирушив в мандри і вирішив шукати або лавапул, або портал. І тут я знайшов підводний портал з непоганим лутом. Та добути золоті блоки мені помішав утопленик з тризубом.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Перерахувавши смерті Фейра, я знайшов портал. Далі я залутав його, зробив місце для лави, переніс цю лаву, добув лишній обсидіан і збудував сам портал.
Я сказав, що я не буду добувати мідь, я збрехав.
<laughs>
Я залив всю лаву, щоб Фейр не міг з нею скористатися і не вбити мене, та й добув трохи кременю для того, щоб запалити портал. В мене пропали кадри, коли я зайшов в ад.
Коротше, я забив портал в ад, але я цього не записав, ну, коротше, повірте мені на слово.
Ні, я записав, як я зробив портал в ад. Я не записав, що я війшов туди.
Недалеко від спавну був ліс ендерменів. Після того, як я добув всі ендерперли, я пішов копатися на пошуки крепості.
Ну це капець. Мене скоро так камінь закінчиться, і я буду змушений повернутися назад.
Тільки тут їсти нема. І тут, прикинь, я не зберіг, а ні, зберіг.
<laughs> Було б прикольно.
Все, по факту. Де я здох? Не можу поняти. Я знайшов мій стол, мої речі. Нема! Та ні! Є! Ночі! Ура! Всім є! О, є! О! О боже, ура! Як я радий, боже. Що ти зараз де, мені цікаво?
В аду.
То логічно, але чим займаєшся?
А, понятно.
Дивись прикол, дивись, бам-бам, я бачу ліс ендерменів.
Ой, ти. Я не знаю, чи ти до мене дістанешся.
Я тобі можу дати пораду, якщо нема кірок. Ти можеш вернутися в верхній світ і добути залізо.
Та ти що?
Ні, серйозно, це так працює.
Угу.
Угу.
Я навіть не знав. Я думав, це працює по інакшому принципу. Без кордону.
І тут я знаходжу бажане. Я зразу ж закопуюсь, акуратно випиваю зілля вогнестійкості, ну і йду на пролом. Пробую вбити якогось блейза, але вони, виявляється, б'ють не тільки вогнем, а й наносять простий урон. Я не знавши цього, помираю.
Капець.